Welcome to Ukraine.
Національне виховання — майбутнє держави. Патріотизм сьогодні — це не мода, а виклик сучасності, біль душі кожного свідомого українця, материнської сльози, звінчена земля, що терзається у тортурах, гуркіт гармат, новини телебачення та преси, які неможливо бачити і чути без страху, постійне відчуття неспокою та тривоги за прийдешній та завтрашній день. Це молитва за долю країни, яка виривається із грудей стоголосим криком усього народу. В нації, де сподівання миру і спокою в кожному українському серці. Патріотичне виховання підростаючого покоління стає одним з найважливіших завдань позашкільної освіти. Саме позашкільний навчальний заклад, де за бажанням і з задоволенням, без усякого примусу дитина може займатися улюбленою справою, має стати тим осередком, де у оптимальних умовах формуються риси громадянина, патріота своєї держави. Завдання педагога-позашкільника – пошук та поєднання таких форм, методів і засобів педагогічного впливу, які сприятимуть пробудженню непідробного інтересу до історії, культури, мистецтва, звичаїв і обрядів свого краю та вихованню особистості, яка у дорослому віці зможе активно проявити свою громадянську позицію і стати на захист своєї землі. Ідеї патріотизму педагоги закладу намагаються зробити наскрізними в системі позашкільного життя, тому активно залучають вихованців до участі в різноманітних заходах. Як висновок можна зазначити, що у центрі творчості проводиться значна робота з патріотичного виховання, впроваджуються нові підходи до виховання учнівської молоді, як традиційні, так і більш сучасні. Життя продовжується, молодь підростає, вбираючи в себе ті знання і навички, що ми закладаємо в них. Тож, застосовуючи різноманітні засоби впливу на емоції дитини, можна наблизитися до вирішення однієї з найважливіших і найактуальніших проблем сьогодення – виховання справжніх патріотів своєї батьківщини.